Ну що, дивитися це відео, тому що цікавитися Албанією, можливо, на переїзд, а може для відпочинку. Привіт! Мене звати Лена, в Албанії я живу вже два роки, і в цьому відео я вам з вами поділюся, які основні причини можуть викликати у вас шок при першому візиті. Давайте почнемо. Одна із таких причин – це їхня манера водіння. Вона така дуже специфічна. Албанці е, не люблять правил, вони люблять їх порушувати. Тут є нормальним не вмикати поворотник, коли ти стартуєш, коли ти повертаєш, коли ти розвертаєшся. Тут є нормальним е, обганяти тебе, не показуючи перед тим сигнали. Або ж почати обганяти, почати обганяти тоді, коли хтось теж почав обганяти. Нормально просто взяти, їхати, їхати і без е, ні привіт, ні здрасті затормозити різко, тому що ти, він побачив якогось свого друга, з яким треба зупинитися, привітатися. Чи нормальним стати серед дороги, там, де односторонній рух, і піти купити собі водички і затриматися на хвилин двадцять, щоб потрендіть з продавцем. Або ж припаркуватись на кругу, тому що через дорогу є улюблене кафе, куди хочеться піти попити кави. Ти, якщо ти з Європи і привик до того і розміреної і правильної їзди, то тут тебе викличе це шок. Але водночас Албанія тебе вчить бути готовим до всього, що може трапитись на дорозі, а особливо коли через дорогу переходить олень. І олені – це друга причина, це другий такий м- момент, який може викликати шок. Оленями я називаю людей, нас. В Албанії є нормою перейти дорогу де хочеш. Тобто, якщо от є зебра, ти будеш переходити за десять метрів від зебри. Е, от буквально сьогодні трапилася ситуація, їхали з подругою, і мамочка з коляскою переходила просто через дві сплошних. І ти їдеш, їдеш, і ти можеш десь там щось, типу, задивитися, і те все не побачить, що як олень буде переходити дорогу. Є нормальним, коли ти їдеш по е, дорозі за містом, в тебе може бути дев'яносто сто, і один такий чоловічок буде перебігати дорогу. Пофіг, що там між цим двостороннім рухом навіть туї стоятимуть, він буде перелазити через ті туї, е, і, і ти, типу, ти такий, що взагалі происходить? Тому, перше, ми маємо бути класним водієм для того, щоб влитися в албанський трафік. І друге, щоб часом не збити от такого оленя. І, до речі, якщо ви будете їздити десь он так, по місту і помітите, що Албанці, коли ви будете перед ними зупинятися, не на пішохідному, кластимуть вам руку на капот, це є нормально, мов, спасибо, що не збив, спасибо, що пропустив. Третє, що вас страшенно здивує, це нерозуміння, що вам говорять. Просто нуль відсотків нерозуміння. Албанська мова, вона є дуже складна і не схожа на жодну з інших мов. Першендеть – це привіт, фаліміндері – це дякую, мірупавши – це до побачення. І їдучи сюди і думаючи, що ой, та англійської я не знаю, албанська, може там українську знають, може хтось російську, ні холєри, не знають. Хіба десь там старше покоління, кілька людей можуть зрозуміти, що ви говорите. Тому маєте знати англійську. З англійською тут у вас буде все ок, особливо в е, таких популярних місцях, туристичних місцях. Якщо ж ви їдете сюди на постійне місце проживання, я вас відразу попереджаю, албанська капець яка складна мова, і ем, якщо ви не будете пробувати інтегруватися, вчитися, ви її не вивчите. З репетиторами теж є проблеми, тому що їх не так просто знайти. Є репетитори, які розмовляють англійською мовою, але так, щоб говорили українською, я навіть на пальцях однієї руки не перерахую, тому що ті два, які я знала, обоє пішли працювати там, ну, на роботу. Є ще одна, з якою я зараз, з якою я зараз пробую займатися, ну, але подивимося, що з цього вийде. Тобто от процес навчання і утрудняється цим, що немає людей, яким можна заплатити, щоб вони навчали. В Албанії немає програм, цих соціальних чи яких, де тобі надають репетитора, чи якісь там курси мовні, все ти сам. Наступним пунктом, який може отак дуже сильно е, шокувати, це срач. Я кажу, як є. В Албанії немає, в албанців немає культури е, взяти, наприклад, бумажку і донести її до смітника. От він з'їв морозиво, є бумажка, він кинув собі під ноги. Він купив насіння соняшникова, він сів е, на е, лавочку, і він починає лузити це насіння собі під ноги і робить собі, от, от там весь робить срач. Я сподіваюся, це все піде на краще, бо за останні два роки, як я тут живу, все одно ситуація дуже покращилася. Але, блін, ну, come on, треба, щоб, щоб, щоб люди навчилися доносити е, папір до смітника. Е, до речі, набагато більше стало і комунальників, які прибирають, але в туристичний сезон може бути капець, яка біда. Ну і останній пункт, який більше здивує тих, хто переїздить сюди на постійне місце проживання, це відсутність опалення в будинках. Албанія якби тепла країна, але коли наступає зима, а зима це, ну так, п'ятнадцять градусів тепла, буває і п'ять градусів тепла, в хаті все одно хочеться тепла. І оце тепло може дати лише обігрівач або ж кондиціонер.
Немає батарей, немає теплої підлоги, немає того, що ти приходиш додому в якусь парілку, тому що ти не можеш зробити тут парілку лише кондиціонером чи просто обігрівачем. Тому готуємося до цього, дорогесенькі. Ну і, напевне, тут ще треба додати, що Албанія то не Балі. Тут не завжди там плюс тридцять, на Балі ж плюс тридцять, да? Так. Е, і тут <laughs> бували, бували випадки, коли я одягала також теплу курточку. В будинках може бути набагато холодніше, ніж, наприклад, на вулиці. Тому часто в зимові періоди, коли на вулиці дуже сонячно, албанці виходять і починають грітися на сонечку, покидаючи свої будинки, щоб не тратити ем, кошти на електроенергію. От основні ці пункти хотіла вам розповісти, поділитися, що вас може тут такого типу чекати. Ще більше про Албанію розповідаю у своєму блозі, підписуйтеся на мій Instagram. А також я написала цілий довідник про Албанію на сто сторінок. Там ви можете знайти страшенно багато інформації від того, як доїхати в Албанію, як знайти собі житло, умови отримання посвідки на проживання і процес отримання посвідки на проживання. Посилання на свій довідник залишаю в описі під цим відео. А якщо у вас залишилися запитання, пишіть в коментарях, по можливості буду відповідати. До зустрічі в Албанії, а може й за чашечкою кави біля моря. Пока-пока!